Неодноразово просили показати ремонт змішувача для ванни Hansgrohe. Це всі змішувачі на ручці видно Hansgrohe. Це Аксор Карлтон. От, це Hansgrohe, ось змішувачі для ванни. От. Просять показати, як ремонтувати змішувач. Значить, ось виберемо ось такий змішувач для ванни, показую. Якщо замінити картридж, просто берете, вдавлюєте туди заглушку винтову, вона в сторону падає і не мішає. Відкручуєте два-три обороти, більш не треба, тому що якщо більше відкрутите, ось мало, то буде винт упиратися в ручку і тоді не знімете теж. Ось винтова заглушечка випала. Значить, дивіться, відкручується, в деяких відкручується, в деяких е, просто під отак отверточкою підковернув, і воно знімається накладка. Дивимося, якщо пробуємо спочатку, щоб картридж не міняти на новий, пробуємо підтягнути гайку ось цю, гайку картриджа. Якщо не допомагає, беремо ключ, відкручуємо, картридж витягуємо, новий ставимо, гайкою прижимаємо. Це понятно. Тепер покажу, як дивертор замінити. Бо тут є трошки, звісно, такі підземні камні. Викруткою плоскою тримаємо знизу винтик і відкручуємо саму голівку оцю, ручечку. Відкрутили. І зачасту ось ця накладочка, вона закисає там, і її, в принципі, не можна нічим цього зняти. Беремо шкіри кусочок, ось такий, обвертаємо і просто плоскогубцями легесенько. Ось, і вона знімається. Ось така накладочка чи втулочка, як сказати. Потім дивіться далі. Не завжди ключиком дивертор знімаємо цей. Ключиком розвідним просто не завжди він хоче крутитися. Тоді беремо ось так, ставимо його, змішувач на туди на гайки і беремо плоскогубцями за ось ці грані, так скажемо. І з тієї сторони ключа одягаємо в допомогу.
От. Легенько. Тільки з цієї сторони плоскогубцями дуже легенько беремо, тому що можна пошкодити грані ці. Може, і той е, дивертор нормальний, просто резинку там поміняти. Але обережно беремо і тягнемо ключем сильніше і плоскогубцем. О, все, пішло. І далі відкручуємо ключем. Його саме головне зірвати, потім воно піде. Все, дивитесь, якщо резинки кільця ці ущільнюючі поміняли, якщо йому вже там кранти прийшли там самої всередині тому механізму, все, міняєте на новий, сам дивертор, оцей Hansgrohe. Ставите новий, так же само закручуєте. Закрутили від руки, взяли ключик і піджали трошки. Все, встановили назад накладку, цю декоративну. Вона просто на- напихається туди. І саму ручечку, голівку ту. Все. Воно прокручується шток прямо аж з цієї сторони по кругу. Тобі ж треба зажати, придержати, точніше, отверткою, викруткою і піджимаємо все. Все, картридж там поміняний у нас, скажімо. Ставимо накладку на місце і одягаємо ручку назад.